Завтра, дев'ятнадцятого листопада, ми будемо святкувати своє свято професійне, це День працівників гідрометеорологічної служби України. Цьогоріч у нас дуже багато ювілеїв. Наші дві метеорологічні станції святкували своє сторіччя. Це метеорологічна станція Овруч і метеорологічна станція Коростень. Гідрометслужбу на Житомирщині представляють п'ять метеорологічних станцій, двадцять два гідрологічних пости і два пости по забрудненню повітря. Метеорологічні станції в таких містах, як Олевськ, Овруч, Коростень, Новоград і Житомир, вірніше Звягель, перепрошую, ще стара назва крутиться на язиці, і Житомир. Взагалі це свято не випадково вибране в день дев'ятнадцятого листопада, тому що в двадцять першому році, ще в тисяча дев'ятсот двадцять першому, Рада народних комісарів прийняла декрет про Укрмет, створення Укрмету. І це відбулося саме дев'ятнадцятого листопада, і тепер зараз, дев'ятнадцятого листопада, ми щорічно святкуємо це професійне свято. Перші спостереження на Житомирщині почали проводитись в Звягелі в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Це найстаріша наша метеорологічна станція. Вже на сьогоднішній день їй сто тридцять один рік. В самому Житомирі спостереження почали проводити з тисяча дев'ятсот одинадцятого року, але більш такі постійні, вже на постійній основі розпочали після війни, ну, після війни, тому що в період війни практично всі метеорологічні станції працювали з перервами. Ще хочу зазначити, що на території області у нас двадцять два гідрологічні пости. Це дуже велика кількість. Ми слідкуємо за станом водних об'єктів, за десь не тільки, як всі, всім прийнято знати, що погоду, про стан погоди, стан атмосфери, але й за станом водних об'єктів, за температурою, за рівнем води, за забрудненням води. В, в місті Житомирі в нас є ще два стаціонарних пости, які спостерігають за забрудненням повітря. Час зараз не той, щоб святкувати, але все одно ми пам'ятаємо і розвиваємося, як можемо. Наші метеорологічні станції практично не припиняли свої спостереження, вони працювали. Деякі окремі дні працювали тільки в денні години, а так практично цілодобово. Гідрометеорологічна служба – це не тільки прогноз погоди, а основним завданням – це попередити і довести про штормові попередження, про несприятливі погодні умови, щоб могли підготовитись, щоб і Збройні сили, і влада могла якісь зробити передчасні дії, щоб уникнути впливу меншого. Встановлюємо в цьому році автоматизовані станції фінського виробництва, фінські станції на метеорологічній станції Коростень і плануємо ще на метеорологічній станції Олевськ. Так що ці вже дані будуть фіксувати, ці станції будуть фіксувати дані постійно, не тільки Кожних три години як спостережники, а взагалі можна, якби з архіву буде взяти дані кожного, хоч кожної миті. Ну, ще вони в процесі становлення, але на майбутнє думаємо автоматизувати мережу.